Добрий ранок, мої малята! Сьогодні я вас запрошую на чергову зустріч, яка присвячена творам Василя Сухомлинського про осінній період. І сьогодні ми послухаємо оповідання «Що найтяжче журавлям». Тихого осіннього вечора на узліссі сіли відпочивати журавли. Вони летіли в теплий край. Сонце вже зайшло, то й заночують. Притулились журавли до білокорої берези та й курличуть щось тихо-тихо. Береза прислухається, хоче зрозуміти, про що вони гомонять. Куди це ви летите, журавлі? Питається береза. У теплий край, відповідають журавли. Зима наступає. Ой, зима, зима, бідкається береза. Уже з мене листя осипається. Мабуть, далека і тяжка вам дорога, журавли. Дорога тяжка, відповідає найстарший журавель. Та не дорога нам найтяжче. А що ж вам найтяжче? Дивується береза. Найтяжче нам кілька місяців жити на теплій ріці. Називається вона Ніл. Немає там ніколи зими, вічно цвітуть квіти. Та чому там найтяжче? Ще більше дивується береза. Бо то не рідна земля, каже найстарший журавель, бо нема там тебе, білокору березу. Зараз ви послухали оповідання Василя Сухомлинського «Що найтяжче журавлям». Про що розповідається в цьому творі? Так, що в нашій країні настала осінь і перелітні птахи летять до вирію. Де зупинились журавлі відпочити? Так, притулились журавлі до білокорої берези. Про що спитала береза у журавлів? Так, про те, що, мабуть, тяжка та довга дорога до теплих країв. А що ж їй відповів найстарший журавель? Так, він сказав, що дорога тяжка, але найтяжче розлучатися з рідною домівкою, з рідною батьківщиною.
І хоча на ріки Ніл квітнуть квіти і тепло, вони будуть сумувати та чекати повернення до батьківщини. І ми з вами будемо чекати повернення перелітних птахів. Навесні вони обов'язково повернуться.